Доброго дня, шановні гості. Краснянський Агромаш радий вітати вас на Київщині. Село Степове. Якби хочемо запропонувати вашій увазі такий дискочизельний агрегат. Ширина захвату його 4,5 метра. Оснащений перший ряд – це два ряда дисків. Тобі ж то є дискатор, дискаторна частина, яка працює до 15 см. Зриває перший шар, перемульчовує. Далі в нас йдуть чизеля, які працюють на 40 см. За чизелями йде такі загортачі, да, ми загортаємо наші сліди від чизелів і розрівнюємо шар ґрунту. Потім прикатуємо це все діло катком важким, роздавлюємо грудку і готовимо ложе, наприклад, там, до посіву чи на зиму. В чому така відмінність цього агрегату? Кожна частина цього агрегату регулюється окремо. Тобто ж диски ми можемо налаштувати від 5 до 15 см, чизеля від 20 до 40 см. Також загортачі, також каток. Тут чизеля оснащені такою системою гідравліки, в залежності від того, який ти задасиш тиск, так і будуть працювати в тебе чизеля. Тобі ж їх коливання, і це є і запобіжний засіб, якщо є там якісь такі механізми. Ну, все гідрофіковано. Механізатор, там, наприклад, з агрономом чи з інженером налаштував, сам працює, сам складається, сам їде додому, не треба ніякої зворотньої допомоги. Ну що, давайте подивимося агрегат. Він працює в різних, і по стерні, і кукурузи, і пшениці, і соняшнику, байдуже, яка культура, яка вирощується у нас в Україні. Давайте подивимося цей агрегат в роботі, який
Можна опускати.
борт заглох.
Зараз встає в робоче положення. Можна підійти ближче, подивитися результат.
Агрегат вийшов на можете, будь ласка, ближче, тут є директор підприємства. Питання, можете поспілкуватися. Що налаштування, яку глибину ви виставили?
Добрий день.
Яку глибину заклали?
Добрий день.
Як ви?
Заклали глибину 30
Тако.
І що?
сантиметрів. В принципі, зовнішній вигляд ви бачите, ви бачили, як працюють плуги, ну, що ґрунт достатньо зволожений, і результат бачите який.
Знаю, будемо бачити.
Грудки зверху немає, бажання перейтися далі, пробуйте. Є директор, є менеджмент, можна поспілкуватися, відповідно, додаткові дамо покази, кінець поля, хоч до ранку. Верхній плуг.
Треба рівномірно чи не треба? Бо там глибше.